Добрий день. Не знаю, чому саме про це я вирішив з вами поговорити. Я якось теми і не підбираю спеціально. От що вирветься на язик, <laughs> про те і говоримо з вами. Випадок, про який я розкажу, він не те, щоб дуже повчальний, він швидше банальний. Може, хтось не раз в таких ситуаціях був, а можливо, когось це ще чекає. Ми не знаємо, що нас очікує завтра, але можливо, хтось знайде матеріал для роздумів. Якось у мене вдома був знайомий, його теж <laughs> звати Юрій. Він ніби аматор, але серйозний спеціаліст-травник. І він не просто знає, де збирати трави, коли їх збирати, що збирати, як їх сушити. Він виготовляє досить серйозні препарати з них, не просто чайок заварює там із сухого листя. І взагалі він цікавиться різними методами оздоровлення, часом дивними, як на мене. Якось він каже, що просив, щоб його підвісили навіть на дибу, для того, щоб розтягнути собі зв'язки, і після того почувався краще, за його словами. І час від часу він голодує в медичних оздоровчих цілях. І от він розповідав, що якось не їв уже 7 днів. Я щось і не пам'ятаю, скільки він за ціль собі поставив, ну не має значення. 7 днів не їв, на роботу ходив, робота важка фізична. А тут ще йому сказали, що приїжджай в село, де треба дещо помогти. І він каже, я зрозумів, що не витягну. Треба почати їсти, бо просто впаду. Хтось з глядачів писав, що любить тематичні кружки. Сьогодні в нас час не для порцеляни. Я думаю, ми швидко зрозуміємо, чому я п'ю саме з такої. Так от, це Юра каже, я попросив дружину зварити мені баланди. Ну, щоб запустити заново процес травлення, акуратненько, так тихенько. Десь на пів літри води, ложка рису, і все. Навіть без спецій, без солі. І жінка йому зварила. Каже, я зайшов на кухню і зрозумів, що ніколи їжа так смачно не пахла. І коли я почав цю <laughs> баланду їсти, я зрозумів, що ніколи я смачнішого не їв в житті. А для того, щоб це зрозуміти, треба було тиждень посидіти на голодному пайку.
І я в цей момент думаю, от щось в голові крутиться, щось мені хочеться йому розказати, а я от не можу згадати, що я хочу йому сказати. От в мене таке часто буває, якимось таким заднім розумом я міцний буваю. І коли він вже поїхав, я пригадав, що я хотів сказати. Я недавно перед тим слухав аудіокнигу. І там була подібна ситуація. Але аудіокнига мене не задовільнила, і після того випадку я вирішив все-таки придбати паперову. Що це за книга? Випадок з якої я зараз вам хочу теж розказати. Це Варлам Шаламов. У мене в руках ось два видання 89-го року «Воскрешение лиственницы» і «Левый берег». Це, до речі, перші ще радянські книги Варлама Шаламова. При своєму житті він книг не побачив. Прозових. Виходили поетичні збірники його. Поезія взагалі Варламу Шаламову, мабуть, допомогла вижити. І в таборі, щоб не опуститись остаточно, він писав вірші, а потім і якось матеріально допомагала поезія вижити, коли він друкував деякі збірники вже в 60-ті, в 70-ті роки. А от прозових творів він так і не побачив. У 88-му році в деяких журналах стали потрошки друкувати якісь оповідання, нариси. І лише в 89-му, вже після його смерті, вийшли ось ці дві книги. Якось вони мені трапилися, і я радий, що саме в такому вигляді у мене Варлам Шаламов в перших радянських виданнях. До речі, повністю цикл з колимських оповідань був надрукований вже після розпаду Радянського Союзу. Всі 6 збірок оповідань в двох томах. А я хочу вам нагадати оповідання, яке називається «Посилка». Мова йде від першої особи, так наче це трапилось з самим Варламом Шаламовим. Колима. Сталінський табір, золотий приїск, чи там копальня. І один чоловік почув, що йому прийшла посилка від дружини. Його викликають в контору. І от він іде і думає, що мене чекає в цій посилці? Ну, <laughs> то ясно, що, мабуть, цукор. І от він дивиться на льод, на ці всі бурульки, обмерзлість довкола і думає, ось щось таке це схоже буде в мене в посилці, рафінат, теж такі аж сині куски цукру. І я його буду смоктати і з чаєм пити.
І, звичайно, там махорочка. Там махорочка, тому що не можеш, дружина, не прислати махорки. Ну, вона, звичайно, інтелігентна жіночка московська, що вона там знає про Колиму. Але якщо вона збирає посилку мені, то, мабуть, вона порадилась з кимось досвідченими, знаючими людьми. І вони сказали, ти йому махорочки пошли. І от він йде, думає, там махорочка в посилці, там цукор, можливо, часник чи цибуля, які, на жаль, приїжджали вже гнилими. Але все одно. І от він приходить в контору, і вартові, які видавали посилки, як правило, не церемонились. Вони брали посилку, розбивали її там об щось і дивились, чи немає заборонених речей. І отак трапилось з цим чоловіком. Беруть його посилку, розбивають її, цей ящик фанерний. І він бачить, щось якесь жменя чорносливу висипалось і більш нічого. Що це таке? Він туди бурки, бурки, взуття. Ну тут не можна носити бурки, не дозволяється в таборі, лише на великі свята, а великих свят тут не буває. І ці бурки відразу вкрадуть зеки кримінальні. Вони тут не потрібні. Хоча, звичайно, в них було б дуже тепло. І жменя чорносливу, да що це таке? І тут один з присутніх, вільнонайманий інженер, каже: о, та я в тебе їх куплю. Тобі 100 рублів за них дам, хочеш? І не було що робити цьому чоловіку. Він каже, ну давай. Взяв цих 100 рублів, <laughs> взяв жменю чорносливу і пішов. І думаю, ну так, нічого, іду в магазин. Іду в магазин, куплю кілограм хліба, куплю кілограм масла, куплю махорки. Всіх буду вгощати, в кого я просив останні місяці. І дійсно він так робить. І з цим хлібом, <laughs> з маслом, з махоркою він приходить в барак до товариша. І той каже, о, так я кипяточку зараз поставлю, поп'ємо чаю. Да ні, да нащо нам цей кипяточок, давай просто хліба з маслом, хоч наїмося, поки є така можливість. Але товариш побіг десь ставити кипяточок. А цей чоловік сів і раптом втратив свідомість. А коли прийшов до тями, побачив таке злі і радісні одночасно обличчя інших присутніх в бараку, а поруч лежало сире поліно. Хтось тріснув його по голові. З усієї сили. Схопив торбу і втік. І для всіх довкола це було як свято, як шоу подивитись. Це була розвага. І це були ті самі політичні, просто настільки вже люди опускались, що їх радувало, що з кимсь трапилось лихо. На це можна подивитись. А друга складова щастя і радості від цього шоу: лихо трапилось, але сьогодні не зі мною. І цей чоловік каже, 30 років пройшло з того часу, а я пам'ятаю ці злі і радісні обличчя. Але що поробиш? Немає <laughs> ні бурок, ні грошей, ні хліба, ні масла. Лишилась жменя чорносливу.
І от приходить вечір, і біля буржуйки в бараці збираються троє таких собі, як кажуть, доходяг. В нашого героя жмені чорносливу він бере саморобний якийсь котілок з великої консерви, набирає снігу, топить там і буде варити собі цей чорнослив. А у другого десь збережена з обіду суха кірка хлібна. І він збирається її теж розмочити. А третій, ходячи біля кухні, знайшов кілька листків гнилої капусти. Приніс з собою і зараз буде її варити. І уявіть собі, цей чоловік, який розповідає історію, можливо, і сам Варлам Шаламов, каже, ми почали заздрити один одному. Тому що десь від цієї капусти гнилої пішов запах такий специфічний, але він був не противний, а запахло українським борщем. І ми стали думати, яка насолода зараз буде от в цього зека, який буде хлептати цю воду, і це буде наче це ще смачніше, чим український борщ. А потім стали заздрити тому, хто розмочував хліб. І думали, о, зараз в гарячій воді ця кірка розмокне, розтане, і вода стане така аж клейка, аж густа. Яка вона буде ситна, який це кайф буде її випити. А потім запахло компотом. Це став розварюватись чорнослив. І ось так ці три доходяги заздрили один одному і сиділи в передчутті неймовірного щастя. А тут відкрились двері бараку і зайшов начальник табору і начальник приїзка. Побачили, що робиться, підійшли, порозкидали ногами ці котілки саморобні, розтоптали їх і посміялись. Ну, є що варити, значить, непогано що живете. І пішли. І ось ці троє, яких доля звела біля буржуйки, стали повзати і збирати залишки цього свого щастя. Один підбирав з землі і їв оце гниле листя капусти, другий м'якіш хліба, а наш персонаж <laughs> збирав ці ягоди чорносливу, щоб не пропали. Ось така історія, описана Варламом Шаламовим. Взагалі, що не оповідання з цих колимських оповідань, то притча. Я якось не дуже люблю таку повчальну літературу, якусь мотивуючу чи релігійну, яка має мене виховати, на щось відкрити очі. Мені більше подобається література художня хороша, яка теж може розказати, що таке добро і зло, і як людині треба поводитися. І часом розповідає ще краще, ніж специфічна, тому що зрозуміло, що навіть хорошу мотивуючу чи релігійну літературу теж пишуть не ангели. І теж вони ті люди з своїми похибками, своїми уявленнями, своїми недоліками. Тому я стараюсь сам робити висновки. І мені допомагає отака, здавалося б, просто описова художня література. Але знаєте, що в житті буває ще цікавіше, чим в літературі. Я пригадую кілька випадків, які хотілося б розказати. Якось теж в 30-х роках була заарештована жінка, яка працювала в американському посольстві. Ну, за шпигунство, звичайно, за що ще могли. А її дочку не до табору відправили як маму, а в Бутирки, в тюрму. І вона провела там 7 років. Її забрали прямо з навчання. Вона вчилась в консерваторії. І от що вона робить. І от наскільки мені сподобався характер цієї дівчини. На столі в камері вона малює клавіатуру рояля. І 7 років вона отак беззвучно грала, щоб не втратити навики, щоб не забути репертуар. Тому що в неї була ціль довчитись в консерваторії. Вона хотіла бути музикантом, і вона отак 7 років грала на цих намальованих клавішах. І коли після смерті Сталіна її таки випустили, вона довчилась в консерваторії і стала акомпаніатором відомого в свій час співака, здається, тенора Козловського. Козловський дружив з Марією Павлівною Чеховою, з Ольгою Кніппер, бував в Ялті в музеї Чехова. І від музейних працівників мені ця історія стала відома. Історія стійкості, не знаю, цілеспрямованості. Ще одна історія, я от не пам'ятаю, де її прочитав, на жаль. А може, це було в спогадах Євгенії Гінзбург. У мене мало такої літератури, як Варлам Шаламов. Оце і про табори, про репресії. Якась в мене така <laughs> упередженість є до Солженіцина, крім оповідання, вдома нічого не тримаю. Але ось Гінзбург у мене є. Цей томіще на 800 сторінок. Правда, щоб не лякатись цих сучасних обкладинок аляпуватих, то я зробив таку з мішковини. Так приємніше для ока. І відповідає духові книги. Так от, можливо тут, можливо ні. Я прочитав історію жінки, Коли її заарештували, і вона опинилась уже в таборах, вона продовжувала ходити в тих туфельках, в яких була в момент арешту, і не хотіла перевзуватись. Кожного вечора вона мила їх і натирала. А ранком, першим же кроком за поріг бараку, <laughs> вона просто по щиколотку тонула в цьому місиві, в багні. Цілий день там ходила, але ввечері знову мила і натирала до блиску ці свої туфельки. І так кожного разу. І з неї всі сміялись, її не могли зрозуміти, що вона робить. А вона не здавалась. Знову і знову відмивала, відчищала, натирала до блиску, щоб наступного ранку першим же кроком вступити в багно. Така була її, не знаю, боротьба, щоб зберегти себе, свою особистість, чи подолати систему. Важко сказати. Ну, факт той, що такі люди є. Історія, яку розповів Юрій мені, і історія, яку я прочитав у Шаламова, нагадала мені ще дещо. В 1886 році Лев Толстой написав дуже відоме оповідання. Світло пропало. Ну нічого, договорю. Зараз відкрию вікно. Воно називалось «Сколько человеку земли нужно?». Перед тим десь Лев Толстой побував в Башкирії і, мабуть, звідти привіз такі мотиви. Ну, я сюжет трошки розкажу, хоча всі, мабуть, його знають. Селянин Пахом почув, що в Башкирії можна дешево купити землю. І поїхав. Поговорив з місцевими цими баями, і вони дивуються, нащо тобі наш степ? Ну, треба земля тут, то бери, скільки в тебе є грошей, 1000 рублів. От скільки ти за день обійдеш землі, ми тобі за цю 1000 і всю ту землю віддамо. І цей Пахом пішов. Пішов, потім думає, до заходу сонця треба вернутись, мале коло зроблю, треба бігти. І побіг. І врешті-решт, коли він повернувся до тих місцевих башкірів, впав і помер від виснаження. Вони викопали яму, поховали його і вирішили, так людині небагато, виявляється. Землі треба 3 аршини.
Це оповідання просто до якогось фурору в суспільстві привело в той час. Воно всім подобалось, його друкували в журналах, перекладали на інші мови. Джеймс Джойс, який написав «Уліс», вважає його своїм улюбленим оповіданням. Екранізацій було маса, навіть в Сполучених Штатах два рази. В ФРГ знімали фільм на цей сюжет. Тобто вважали, що це дуже вдала така ідея. Я її розумію, вона мені подобається. Але іншому російському письменнику здалось, що тут щось не гаразд з цією ідеєю, і він вступив в полеміку. Звали його Антон Павлович Чехов. Є оповідання, яке <laughs> язик не повертається назвати «Агрус». Тому що це моє улюблене оповідання «Крижовник». Але оскільки в мене є український переклад, ну, думаю, чому б і не прочитати. Така старенька книжка ще 40-х років. Так от, в цьому оповіданні Чехов пише: «Звикли говорити, що людині треба тільки три аршини землі. Але три аршини потрібні трупові, а не людині. Людині потрібні не три аршини землі, не садиба, а цілий світ. Вся природа, де на просторі можна виявити всі свої властивості і особливості свого вільного духу». Радянські літературознавці пробували примирити цю полеміку і казали, що Лев Толстой і Антон Чехов взагалі про різні речі пишуть. Це збіг обставин, три аршини. Насправді не так. Насправді Чехов вступив в полеміку з Толстим. І про це говорив Іван Бунін. В спогадах залишив таку інформацію. І цю ж думку Антон Чехов спочатку заніс в записні книжки, лише потім вклав уже в уста персонажа. До речі, Варлам Шаламов говорив, що йому додали 10 років сроку в 43-му році за те, що він проводив антирадянську агітацію, а вона заключалась в тому, що він Івана Буніна назвав російським письменником-класиком. За це можна було отримати 10 років. Без коментарів. Мені позиція Чехова десь в чомусь ближча. Я прекрасно розумію Толстого. Він хотів сказати, що не можна ущерб духовним пошукам, моральному, якомусь інтелектуальному розвитку накопичувати матеріальне.
Але для чого нам цей світ даний? Хіба не для того, щоб ми що могли, так і проявили себе. Щоб ми вдосконалювались, не заховавшись десь в нору і думаючи, мені нічого не треба. Я от досягну якихось духовних вершин, усамітнившись. Чомусь я в це не вірю. Я розумію, що хтось цього шукає, що щось можна досягнути, але я в це не вірю. Мені здається, що найкращих результатів людина досягне тоді, коли вона співпрацює з іншими людьми, коли вчиться від них, коли допомагає їм, коли вдосконалює себе поруч з тими, <laughs> хто її дратують, хто її непокоїть. Але обидві позиції і Толстого, і Чехова можна трактат написати «Толстой і Тонкий» <laughs> про це, обігравши оповідання Чехова. Але я думаю, що обидві ці позиції можна примирити словами одного чоловіка. Я його прочитаю. А перед тим пригадується теж ситуація з філософом Сенекою. Його докоряли весь час, що він живе не по своїх вченнях. От каже, що все треба зневажати. Майно, воно нічого не варте, сьогодні є, завтра нема. Здоров'я, воно сьогодні є, завтра нема. І так далі. Але кажуть, от тільки захворієш, біжиш до лікарів. А майна назбирав, дивись скільки, ти одна з самих заможних людей Римської імперії. І Сенека відповідав, я говорю, що це треба зневажати не для того, щоб від цього відмовлятись, а для того, щоб не турбувати цим свою душу. Є воно, то є, нема, то нема. Тобто так. І дивіться, як цікаво сказав один чоловік. Може, хтось і впізнає ці слова. Я знаю, що то значить жити в нестатках і в достатку. За будь-яких обставин я навчився бути задоволений. Чи ситий, чи голодний, чи в статках, чи в злиднях. Я все можу. Я все можу знести. Хто це сказав? Один з перших християн, апостол Павло. І мені здається, ця ситуація, <laughs> такий погляд найкращий. Треба бути до всього готовим. Не шукати якихось подвигів аскетизму, прийде пора, проявимо себе. Треба нам через це пройти, ми через це пройдемо. Є заможність, і тут себе достойно повести, не ганебно. Не спотворити свою душу. Ну, кожен висновки свої зробить сам.
На цьому ми завершимо. Хотілося мені нагадати про Варлама Шаламова. Хоч хочеться мені, щоб він був в наших бібліотеках, тому що ця тема, вона лишається актуальною. Люди продовжують знущатися одне з одного, доходять до крайньої степені непотребства якогось. І треба бути готовим до всього. І до лиха, і до скрути, і до злиднів, і до голоду. Але все це обертати на благо для себе, на благо для своїх душ. І творчість Варлама Шаламова у вигляді таких притч, оповідань, мені здається, дуже корисна. Час від часу туди заглянути. До побачення.